Чи готова я сьогодні так йти за тобою, як ти йшов на Голгофу за спасіння моє? Чи готова так служити, як ти служив людям, по твоїм законам жити і в свята, і в будні? Чи готова відректися від всього земного і покласти свою душу ти за брата свого? Чи ти біль його на себе візьмеш без останку, чи ти будеш біля нього з вечора до ранку? Чи ти скажеш, з мене досить, я уже втомилась? Не покине тебе, друже, тільки Божа милість. Він з тобою завжди буде, і зараз, і вічно, тільки вірте йому, люди, життя швидкотічне. Не встиг навіть оглянутись, як прийшла вже старість, і куди руки поділись, молодість і радість. Діти вже повиростали, внуки душу тішать. Скільки нам іще зосталось, щоб прийти на фініш? Ніхто цього нам не скаже. Маєм самі знати, щоб із чистим добрим серцем перед Богом стати. Амінь.